Скажіть, будь ласка, як вас звати спочатку?
Мене Ігор звати.
Звідки ви?
З Луцька.
Чому ви сьогодні тут? Що вам сподобалося?
Ну, мені співзвучна ведична культура. Я в іншому духовному рухові приймав участь багато років.
Було сказати, якщо хтось хоче ще поспілкуватися, ми зараз быстренько складаємо наші всі апаратури і виїжджаємо в кафе «Мантра».
В Індії був свій час. От, і, ну, небагато заходів у Луцьку такого формату проводиться. І кожен раз, коли мені відгукуються, я завжди намагаюся тут бути.
Там ми можемо продовжити.
Супер. Скажіть ще, будь ласка, чим ви займаєтеся?
Якщо хоче хтось бажає, будь ласка, підходьте, скажіть, що я за, я хочу там з вами потусити,
Якась професія, ваше хобі?
Професійною безпекою займаюсь і бойовим мистецтвом.
поспілкуватися. Місця обмежені, ви знаєте, кафе «Мантра» не резинове, не правило, але воно дуже таке велике, велике серце має і душа вас всіх запрошуємо.
У мене громадська організація «Клуб бойових мистецтв». От, тренуємо дітей, всіх охочих. От, і,
Або туди теж можна.
Ви тренер, так?
Або спочатку кафе.
і тренер в тому числі, більше вчитель, напевно.
Дякую вам дуже, дуже дякую.
Так, будь ласка.
Що вам сподобалося, з чим уходите?
Сподобалось все, як завжди. Але третє.
Ви в нас вдруге, втретє.
Третє. Так, сьогодні взагалі на висоті. Дуже сподобалось. <laughs>
А яка мантра більш за все, може, закарбувалась в серці?
Звичайно, остання.
Дякую.
Це
Остання мантра – це Харі Крішна <laughs> була. А яка у вас професія, можливо, ну, скажете, яка професія, як вас звати?
Мене звати Наталія, моя професія перукар.
Дуже дякую. Дуже дякую вам, що ви були з нами.
Наталя з міста Луцька. Я психолог. Ну, я дуже люблю такі заходи. Давно відвідую різного такого роду. Мені дуже подобається. Приємна атмосфера, наповнення, ну, такий, дуже багато знайомих.
Що сьогодні сподобалося, можливо, вразило?
Сподобалось, що можна зібратися таким, ну, теплим колом і відчути свої якісь, не знаю, енергії, побути в цьому, ніби і разом, і в собі. Отак.
Дякую дуже.
Дякую.
Мене звати Світлана, мене знають ще як Лана Світла. Я духовний психолог, енергопрактик, тілесний терапевт. І сьогодні я тут перед день свого дня народження.
У вас завтра день народження?
У мене завтра день народження. Я вирішила сьогодні саме так завершити рік, який минав.
Будемо вітати!
І сьогодні для мене це було особливо символічно. Під цей спів прям піднімалась енергія вдячності за всі ті моменти прожитого року, відкривалось серце. І я не вперше з вами, але рада, що я знову з вами, що саме так завершую свій рік і входжу в новий рік свого життя. Дякую за все, що ви робите.
Дякую. Дякую вам. Дякую вам.
Скажи, будь ласка, звідки ти, з ким ти приїхала, чим ти займаєшся, з ким сьогодні тут чи вперше?
Я сьогодні вперше прийшла з подругою. Мені дуже сподобалося. От відчуваю зараз такий Такий спокій, таку тишу всередині. І, ну, добре, одним словом.
Розкажи, будь ласка, ну, чим ти займаєшся? Кілька слів цікавих про себе. Обов'язково. І звідки ти? І скажи, скільки тобі, це дуже рідко слово.
Я приїхала на декілька днів в Україну, бо ми зараз живемо в Німеччині. Ось в мене 6 діток.
І один.
І один самий старший сьогодні з нами. Да.
Супер. Можете
Віктор.
Супер. Дуже вам дякуємо. Клас.
Як вас звати? Що ви тут робите? І дякую вам за талант, одразу кажу.
Сергій мене звати. Грали мантра-йогу. Грали мантри. Співали, вірніше, мантри, а я грав на гітарі.
Вам подобаються мантри?
Так, мантри, прикольно. Дуже хороший стан в мене під час того. Я, знаєте, не можу пояснити, але відчуваю десь всередині, що треба мені то робити. От так от.
Душа просить.
Так, якось так.
Дякую вам.
Ким працює?
Тягне мене.
Да, а ким ви працюєте по життю?
Музикантом працюю, да. Музикант я вчу дітей, пишу на студії пісні, виступаю на сцені в різних жанрах. Отак.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Кілька слів. Чи ви вперше тут сьогодні?
Ні, я вже другий раз. Другий раз. Мені все сподобалося. Голос просто сів. Дуже Ксенія молодець, що організувала це все. Я задоволена, мені подобається.
Скажіть, як вас звати, звідки ви, чому ви сьогодні тут?
Це душа моя мене покликала сюди, привела. Мене звати Лілія, я приїхала з Ківерець сюди в Луцьк на мантру йогу.
А чим ви займаєтеся? Про себе кілька слів буквально?
Я працюю звичайним бухгалтером.
Дуже вам дякуємо. Спасибі.
Будь ласка, як вам сьогоднішній вечір? По-перше, вам дуже вдячні за те, що ви були на сцені, доторкнулись до серця. Що ви відчуваєте? Для чого ви це робите? Для чого ви співаєте?
Того, що завжди хочеться, коли ти щось відчуваєш, коли ти щось отримуєш, і коли його багато, хочеться поділитися. Хочеться, бо коли хтось щось цього не має, ти не можеш з ним говорити якби на рівних. Тобто він тебе не розуміє. Тоді хочеться йому поділитися. На, попробуй, спробуй. Смачне це чи не смачне? Він скаже: о, тепер давай про це можемо поговорити. Тепер ми однакові, тепер <laughs> ми можемо. І того хочеться теж цим поділитися просто. І ти бачиш, коли в тебе тобі це вдається, коли в людей от, ну, радість з'являється, це все. І тобі ще в 10 разів тоді ще більше радості, більше щастя.
А скажіть, будь ласка, скільки років ви вже співаєте мантри?
Я співаю, мабуть, з самого народження, але не знав, що я співаю мантри. Я пам'ятаю, що був малим, я просто щось співав, якийсь набір слів просто, або було під музику просто, щось своє придумав. А коли вже я почув мантри, то я почав тоді співати. Ну, не знаю, мабуть, вже років 25, може.
Ого, ого, ого.
<laughs>
Дякую, дякую, дякую вам.
Дуже дякую. Дівчата, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Ми всіх розпитуємо, хто ви, як вас звати, звідки ви.
Ми люди, ми жінки, ми живемо в Луцьку і дуже цим пишаємося.
Да. Як вас звати, скажіть?
Я Інна.
Мене Оксана.
Чому ви сьогодні тут? Що вас привело, що сподобалося, що взяли з собою?
Мене душа покликала. І я не помилилася, бо радість – це і є життя, а тут суцільна радість. Так що дякую за ці емоції, дуже сподобалось.
Я тут вперше, мені теж, в принципі, все сподобалось. Цікаво було, цікавий досвід, цікавий, дякую.
Що забираєте з собою?
Саму сину.
Ну, а так, відчуття якесь, можливо.
Радість. Радість, така чистота, спокій.
Все, що взяли, все забрали.
Гармонія.
Дякую. Да, дякуємо вам і смачного.
Луцьк, Маріна. Хороша знайома Ксюші. Бачила в неї, що буде мантра. А прошлий раз я була зимою в Яровиці, мені дуже сподобалось, вирішила завітати.
А що сьогодні найбільше сподобалось? Може, якісь реалізації, враження такі?
Ну, мені приємна ця музика, вона така душевна, тому я вирішила прийти і душею відпочити.
Супер, дякую. І ще скажіть, чим ви займаєтесь, чи якісь у вас хобі?
Перукар.
Перукар, так? Ну, з Луцька, так?
Так.
Дуже вам дякую. Чому? Чому?
Чому? Ой, я навіть не знаю, після того, як ти їх поспіваєш, як ти їх підслухаєш, настільки легко і взагалі так на душі, якесь таке відчуття любові до всього, навіть якщо ти, наприклад, самотній, ти вже розумієш, от тебе любить Господь, ну, ти себе любиш, це справді наповнює дуже сильно.
Цей вечір.
Я кланяюсь всім гостям, які прийшли в стопи, бо завдяки їм якось вдалося створити якийсь чистий такий простір, через який ну, енергія йшла, енергія мантри. Ось я дуже вдячна організаторам за організацію, <laughs> кожній людині, хто готував, хто робив звук, настроював, музикантам, вам, <laughs> такій чудовій жінці.
Дякую.
От.
Ми вам дуже-дуже вдячні. І звідки, да, бачите, допомагають мені. Звідки ви приїхали, скажіть, будь ласка?
З Вріндавана.
З Вріндавана, з Вріндавана.
Вріндаван.
Клас, спасибо вам. Спасибо, спасибо. Це було.
Я Олена, чого я тут? Бо я люблю танцювати. Таке підходить, да? Гарно.
І мені дуже сподобалося тут, що я побачила людей, які танцюють, і особливо чоловіків. І я хочу з дитиною прийти на 11. Гарно? Да?
Дуже гарно, да.
Я дуже вдячна. По-перше, це так було чуттєво. Я не встигла, я так на половині вірвалася, але добре, що я вірвалася. Тому що було дуже чуттєво чути живу музику, бачити живих людей, таких дуже активних. Я не змогла порухатися, але мене прям зарядило. Плюс спілкування, да, от, ну, це прям класно. Дякую.
Дуже дякую. Супер.
Мене звати Санатана Дхарма Прабху. Вечір мені дуже сподобався, особливо все, як тут організовано. Я бачу, скільки було пророблено роботи, скільки вкладено сюди любові, терпіння, репетицій для того, щоб все вдалося от найкращим чином. Я бачу, як люди віддаються, як вони співпрацюють між собою, і це надихає. Тобто навіть спостерігаючи зі сторони за людьми, які прийшли в перший раз, можливо, в другий деякі, то і навіть вони всі співали, підтримували, тобто були включені в процес. А це дуже важливо, тому що видно було, що організатори, співорганізатори і всі, хто брали участь в організації цього дійства, виклались настільки, що всі були включені, всі, хто приходив, всі включалися в процес оспівання святих імен, в мантра-йогу. І я надію, що карма цих людей покращилась. Тому
Смачний самоси. І взагалі все дуже класно.
Да, клас. Хто ти по професії? Чому ти сьогодні тут? Чи вперше, чи не вперше?
Мене звати Юля. Я тут прям всі рази, прям четвертий раз, ні разу не пропустила. Класно, супер, так, чуттєво, чуттєво. Ось. Мені що
Що сьогодні, може, найбільше сподобалося?
Більше сподобалося? Та атмосфера завжди класна, така духовно-душевна.
Дякую. Прийдете ще?
Да, якщо буде, бо наче чула, що не буде вже найближчим часом.
На 11 число можна прийти.
А, на це, ну так, да. Бо мені поруч, то прийду.
Дякую. Так, далі. Хто в нас ще хоче сказати ось тут? Хтось такий гарний хоче щось сказати. Мені здається, ви вже дуже юна дівчинка. Да? Скільки вам рочків? Можете так чуть-чуть до нас обернутися?
16.
Як вас звати? Скільки років, звідки ви приїхали, чому ви тут сьогодні?
Мене звати Вероніка, я з Луцька. Займаюся йогою і перший раз до вас прийшла. Мені дуже сподобалось. Класна така атмосфера, взагалі мантри.
Кайф. Дуже розслабляє, мені подобається.
А якась мантра, може, запам'яталася, або якась примурашила, чи щось викликала?
Напевно, Харі Крішна, тому що я її вже знала, і вона моя улюблена.
Дякую тобі дуже. Ти ж
Ідемо, ми шукаємо, Юга Павловна, скажіть, будь ласка, от організаційні моменти.
<clears throat> Да, в мене голос зірвався, але
Як вам сьогоднішня зустріч? Мантра?
Найкраща була. <laughs> Да, це перше місце.
Ви спали сьогодні вночі?
Трошки.
Того, що організатори завжди вкладають тут дуже багато чого не видно. Ми навіть не можемо запитати.
Скажіть, будь ласка, звідки ви, чому ви сьогодні приїхали? Чому саме людям варто приходити на такі заходи? Як вас звати спочатку і звідки ви?
Мене звати Альберт, я зі Львова. Ми там теж робимо мантра-йоги. Сюди я приїхав до друзів, щоб підтримати і разом провести цей час.
Скажіть, будь ласка, чому для людей зараз в цей час важливо приходити на ці заходи і що саме вони можуть тут отримати?
Я був не готовий відповідати на таке питання.
Нічого страшного, просто поділіться якимось відчуттям.
Дуже просто люди, які співають мантри, які приходять до людей, вони заряджені теплом і любов'ю. Тобто, і через звук це найпростіше, як ми можемо поділитися один з одним. І також неможливо когось обманути. Тобто будь-який обман, коли ти співаєш, коли ти говориш, він відкривається. І просто пару хвилин поспівавши уважно з цими людьми, ви можете зарядитися, надихнутися і побачити, які ці люди насправді. І так само потім ділитися це з іншими. Тому що щастю потрібне щастя, людям потрібні люди, і таким чином ми можемо ще більш ощасливити себе і оточуючих.
Супер, дуже дякую.
Да. Скажіть, будь ласка, як вас звати, як вам сьогоднішній вечір?
Він неймовірний. Звати мене Ліля. Я дякуючи своїй подрузі, сюди до вас потрапила. Вона мене запросила. Я з нею знаюся довгий час, і в мене зараз дуже непростий період в житті. І мені на душі стало легше. Я вам дуже вдячна.
Це вам дякую, що ви сьогодні з нами. Можливо. Дякую.
Хобі в мене вже дуже давно йога, а професія в мене сама звичайна, бухгалтер.
А скажіть, якщо не секрет, скільки вам років?
Мені? Майже, ні, майже в душі мені завжди 35, а по паспорту більше.
16? Хорошо. Дякуємо. Дякую. Дякую. Як вам всередині? Емоції, відчуття?
Духовний світ.
Клас.
Відчуття духовного світу, реально.
Мене звати Девакі, я з Чернівців, і сьогодні це було надзвичайне занурення у духовні священні звуки. Це було дуже сакрально, ми відчули таке розширення свідомості, це було неймовірно, це було щось нове для нас, і ми їдемо звідси оновлені.
Супер. Скажіть, будь ласка, чи ви спеціально для цього приїхали? Скільки вас? Це ж дуже важливо.
Ми приїхали спеціально для цього. Нас сьогодні семеро. Семеро чоловік. Так, чекайте, бо я хотіла сказати козенят. Чекайте. Нас сьогодні семеро чоловік. Ми приїхали спеціально на мантра-йогу до Луцька, щоб почути це. Тому що це неймовірно, це дуже унікально. І це буває не у всіх містах України. І ми спеціально заради цього приїхали.
Тобто ви їхали машиною, стільки то кілометрів, і потім назад будете?
І назад теж не пішком. Ні.
Дуже вам дякую.
Мантра-йога.
Ну, сегодня просто, конечно, просто порвало всех. Сердца просто плавились, разрывались. Я смотрел в глаза вот участников, ну, я имею в виду зрителей, и они просто были, знаете, как в шоковом состоянии. А в конце, когда все закончилось, знаете, как на гала-концертах, просто все поднимаются, начинают аплодисменты, они не заканчиваются. Это значит, что это не просто внешне было красиво, это зашло в глубину, в сердцах. И теперь эти люди уже такими не будут, поверьте мне. А им будет этого не хватать в жизни. И мне тоже. Все.
Спасибо. Що ти відчуваєш після цієї зустрічі і взагалі, як це дається? Ми зараз обсуждали, що це неймовірна велика подія. Не знаю, скільки вкладаєте. Ви живі, здорові?
Живі, здорові, щасливі, наповнені. І хочеться робити ще, але іноді здається, що не зможу. Але реально я дуже вдячна всім, хто приймає участь в організації, тому що це дуже особливий проект. Він для всіх, для кожного, для душі. Таких проєктів мало. Приходьте.